Планета кіно — це щось.
Явися мені. Явися мені. Я не розкривала свого секрету жодній душі.
Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку.
Це був наче сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.